Знаєте, що я сьогодні почула, що так багато церков, і нащо Ісусові так багато церков? І взагалі, яка церква правильна? Тобто, як це оприділити? І я сьогодні почула, що Ісус не дивиться на назву церкви. Йому це не важливо, як церква називається, але Він дивиться, чи церква жива, чи мертва, чи вона не відійшла від основи, від правильного віровчення, від істини, від Слова Божого, де є так, так, ні, ні, а решта від лукавого. І що основне, це виконувати волю Божу і стати учнем Ісуса Христа. І в кожній церкві є люди, які шукають Ісуса, які виконують волю і є учнями Ісуса Христа. В кожній церкві є такі люди, які реально шукають Бога. І знаєте, Іван Хреститель, він не їв, не пив, він ходив в лахміттях, і людям він їм був неугодний, він був не такий, тому що він не їв, не пив, в лахміттях ходив, не сказали, що ні, вони його критикували, ні, книжники і фарисеї його критикували. Прийшов Ісус, і їв, і пив, і одягнений ходив <laughs> нормально, теж був не такий, був неугодний. І знаєте, чому проблема? Що людям не потрібен Бог, люди не шукають Бога, люди шукають, кого би засудити, а себе оправдати, тому що завжди є своє я і моє правильно, а чиєсь неправильно. Але Бог не дивиться на те, що <laughs> думають книжники, фарисеї, садукеї, і ті, які кажуть, що церква не потрібна, пастора не потрібні, служителя не потрібні, я з Богом напряму. Але Ісус, коли прийшов і настав його час проповідувати, то дивіться, що ж він саме перше зробив. Ну, найперше він прийшов як церква. Ісус прийшов як церква на землю. І що Він зробив, коли прийшов час проповідувати? Він покликав дванадцятьох учнів для того, щоб вони стали церквою. І ще й сказав: ідіть і навчіть усі народи. Чого навчити? Істини, Слова Божого. І вони розійшлися і навчали всіх істини Слова Божого. І так утворилася церква Ісуса Христа. Там, де була істина, де так, так, ні, ні, а решта від лукавого. Тому Бог дивиться, чи церква жива, чи мертва, чи там є учні, чи там немає учнів. Бо толку з того, що ви маєте і зціляєте, виганяєте демонів, говорите на мовах, якщо ви не у волі Божій і ви не є учнями Ісуса Христа, то Бог каже: я не знаю вас.